В ці часи випробування, коли страх навколо нас, залишається надія, віримо ми, віримо ми.
А ти чекай, буде знати, те, що вже перемог, і завтра не встану жити.
Тому що ми ніколи не планували брати участь в війні, але Господь не дає мені спокою, і Він сказав, що я маю йти. Йти маю там, де наші хлопці бережуть наші дома і наші сім'ї. Перший, звісно, аргумент в мене був то, що я говорю: "Юр, ти не можеш. У нас шестеро дітей маленьких і самі менші чотири місяці".
Бути вирішальною для них в підтримці. Слідущі слова: «Не знаю, що завтра». І це реальність. Вони не знають, що завтра. І ми не знаємо, що завтра. Як буде насправді? Це їхній стан. Вони живуть сьогодні. Інколи, коли ми з ними говоримо, і я ж... Є таке місце Писання, в якому написано, що в упованні успокаюється плоть моя. В упованні, да, заспокоїться тіло моє. Що таке уповання? Це стан думок. Якщо я там сильна, якщо я там в надії, якщо я стою, то і тіло моє буде реагувати на це. Моє свідоцтво в тому, що перше, я кажу, що це війна, це вже друга серія, а перша серія то була то. Так от в першій серії я сприймала, дівчатки, так, що я ніби внутрі його відпускаю, но борюся. Не погоджуюся, так не має бути, він там не повинен бути. Він багатодітний, він взагалі по закону захищений, він, ну, міг туди і не їхати. Але він чув поклик його серця і поклик Божий. І моя боротьба внутрішня виливалася от в цьому, то що тіло моє було неспокійне. Я хворіла. Тільки він туди їде, а я хворію. Кожне його туди відрядження – моя хвороба. Але така хвороба, що я кожен раз щось інше, що цікаво, і я не могла вилікуватися. Я один раз проходжу лікування, другий раз я розуміла, що це стан моєї психіки. Розумієте? Так само і ви. Якщо ви десь в чомусь будете внутрі боротися, не будете приймати, ваше тіло буде реагувати.
Реагувати в хворобах. Моя вже друга серія, коли тільки-тільки почалося двадцять четверте, я зрозуміла, маючи вже опит переживань, помилок, я зрозуміла, що ні, в цей раз так не буде. Я не хочу так переживати, як переживала. І ви знаєте, я це сказала перед Богом, і Бог настільки відповів на те, щоби мою душу настільки підтримати, щоб ці емоції дійсно мене не рвали. І щоб моє тіло не реагувало в хворобах. Ми так виснажуємося з вами. І виснажуємося близьких. От представте, якщо ми не погоджуємося, да, не сприймаємо з тим, що відбувається, то так ми і чинимо. Ми то і говоримо в трубку. Розумієте? Там вже йде від нас не підтримка, а якесь ниття, якісь непотрібні сльози, якийсь такий посил, який їх, ну, наоборот, обезсилює, а не підтримує. Ми з вами, щоб триматися в думках, що шукаємо таке позитивне. Але саме краще, крім позитиву, це є то слово, яке може послати Бог лічно до нас, особисто до нас. Є такі обіцянки, знаєте, загальні, які Бог обіцяє. А є обіцянки, які Бог посилає от особисто. Особисто тобі, мені. І в кожній сестрі буде своє слово, яке Бог вам пошле. Бо Бог знає, що ви десь в чомусь особливо щось переживаєте. І наша сьогоднішня тема, вона називається сто відсотків в епіцентрі волі Божої. Чи сприймаєте ви, що ви знаходитесь, і наші сини і чоловіки сто процентів в епіцентрі волі Божої? Якщо ви з цим не згідні, то буде те, що я тільки що розповідала. Буде внутрішня боротьба, буде тіло реагувати. Але хочу вам сказати, що, вибачте за цю фразу, але буде так, як має бути. Боріться, протистійте цьому. Буде так, як має бути. Але той шлях, який маємо пройти, він особистий. Особистий в кожного.
І ми маємо віру і надію, яку Бог нам дає в цьому шляху. Але, дівчатки, діло в тому, що ми маємо відкрити серце настільки, щоби ото слово, то особисте, якась обіцянка, да, яку Бог може дати кожній з вас, щоб ви це отримали, щоб ви це почули. Тому що ми інколи настільки емоційно переживаємо, десь ізолюємося від е, спілкування, десь ізолюємося від е, общества, да? Десь ізолюємося від того, що нас не трогали. Ми настільки блокуємося, що ми можемо і від Бога не отримати, не почути. Він то хоче, да, десь нас заспокоїти, десь нам щось дати, якусь ту надію особисту ми можемо десь пропустити. Відкривайте серце. Просіть Його, щоб Він давав вам ото, що для вашого шляху. Ми зараз розглянемо людей, які були сто процентів в епіцентрі волі Божої. Але те їхнє життя, воно не виглядало так, знаєте, ну, успішно, гарно. Але то було дійсно воля Божа. Перша людина – це Авраам. Що Бог попросив в нього? Щоб він віддав сина. Розумієте? Щоб він віддав свого сина. То було що для Авраама? То було випробування його любові до Бога. Випробування його віри. І Бог не забрав сина. Він просто випробовував. Слідуща людина – це Марія. Коли прийшов ангел і сказав ту звістку, яку ми зараз всі будемо згадувати, Різдво скоро. Що проходила Марія? То було сто процентів воля Божа, але руйнувалися її мрії. Руйнувалися мрії її майбутнього. Вона уявляла своє життя якось, да? Можливо, білу сукню, можливо, свято. Але це все руйнувалося. Невже ми і це не переживаємо з вами? Да? У нас теж були мрії, які руйнуються. Так само і Іов, він теж був в епіцентрі волі Божої. Що він переживав? Руйнувалося його здоров'я. Ще зруйнується здоров'я наших синів і чоловіків. Розумієте? Ми дуже їх жаліємо, що вони голодні, холодні, що вони хворіють. Але це теж випробування. І Бог відновив Іова здоров'я.
Слідуюча людина – це Павло. Павло був в епіцентрі волі Божої, коли Бог сказав йому говорити звістку людям про спасіння. Люди його сприймали? Люди його не сприймали, гнали, били, виганяли, було кораблекрушіння, було, так? Це виглядало якось успішно, якось гарно. Ні. Але то була воля Божа. Він проходив це випробування теж в тому, щоб не зупинитися. Ви розумієте, те, що ми переживаємо, десь є осуд, десь хтось не розуміє, десь хтось не приймає. Але це не повинно нас зупиняти. І слідуюче – це Ісус. Бог сказав йому наперед, що він переживе. Я знаю свідоцтва наших сестер, багатьох, які отримали наперед слово. І Марія так само знала наперед. І Авраам так само знав наперед, що Бог просить, щоб вони прийшли. Так от я знаю свідоцтво, коли Бог казав наперед, предупреждав, що вам треба буде пройти цим шляхом. Ісус був розп'ятий, Він страждав, Він не був прийнятий. Його це ж теж не зупинило пройти цей шлях, розумієте? Ми переживаємо все це. І чоловіки, і руйнацію здоров'я, і випробування в любві і вірі, і в тому, щоб не зупинятися, і стояти на тому, що ми особисто, може, чули від Бога. На сторінці президента два дні назад я в Фейсбуці побачила, так написано було, дуже цікаво, ані голод, ані холод, ані страждання, ані то-то, то-то. І знаєте, оце ані, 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 я думаю, десь я вже таке читала, да? Да? І я думаю, цікаво, я відкрила, почала читати далі, прочитала. Потім я відкрила прочитати це в Слові Божому. Я, ну, ми майже наїзусть знаємо цей вірш, так? Що там написано. І дивіться, я хочу сказати, що то слово, яке написано в тому відривку, яке я зараз буду читати, там багато того, що можна взяти для себе принцип переживань.
А кого наперед визначив, тих і покликав. Кого ж покликав, тих і оправдав. А кого оправдав, тих і прославив. Ми переживаємо з вами те, що наші сини і чоловіки покликані. Що ж скажемо на це? Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Той, хто сина свого не пощадив, а віддав його за усіх нас, то хіба разом з ним не дарує нам і всього? Хто буде звинувачувати Божих обранців? Не знаю, чи стикалися ви, а я стикалася з різними особистими думками про наш стан, про стан наших чоловіків. Бог той, хто оправдовує. А хто судитиме? Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правиці Бога, Він і заступається за нас. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Невже ми оце все не переживаємо з вами? Страждання, утиски, небезпеку, меч. Та, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заклання. Багато хто вважає, що вони там не мають бути, що вони там як вівці. Але, от тепер ми дійшли до того самого але. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Дівчата, нема різниці, з чим ми стикаємося, чи приймають люди, чи осуджують. Але в цьому всьому ми перемагаємо. Перемагаємо ми спочатку в думках, потім перемагаємо в нашому житті. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не може нас відлучити від Божої любові, яка є в Ісусі Христі, Господі нашим.
Оці всі слова, які є в цьому вірші, смерть, вона стала дуже близька до нас. Ми переживаємо за них, за себе, влади, темряви, майбутнє. Ці всі фрази, ці всі слова, це все про нас. Ми постійно думаємо про майбутнє. Ми постійно думаємо про владу. Ми постійно думаємо, як буде. Хочу ще поділитися тим, от я вам розповідала, що Бог може кожному з нас дати особисте слово, на якому стояти, за яке триматися. Коли Саша йшов, у мене було дуже багато як. Як? Як я зможу це пройти? Хоча я вже знаю першу серію, да? Я думала, як я зможу фінансово, як я зможу емоційно, як я зможу, якщо його не стане. І Бог мені послав такий псалом, який ми теж знаємо на пам'ять, але він відкрився по-іншому. Він став моїм життям, за яке я просто трималась, коли було дуже важко. Ти просто береш його, це слово, і проповідуєш сама собі. Господь мій пастир, я нічого більше не буду потребувати. Він дає мені спочинок на трав'янистих пасовищах, водить мене до тихих вод. Він оживлює мою душу, веде мене стежками правди заради свого імені. Навіть коли я піду долиною тіні смерті, то не боятимусь зла, адже ти зі мною, ти мій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Ти готуєш для мене святковий стіл на очах моїх ворогів. Ти намастив мою голову олією, мій, мій келих сповнений. Тож нехай добро і милість супроводжують мене в усі дні мого життя, а я перебуватиму в домі Господньому повіки. Ці всі питання Бог просто відповів на всі питання. Це просто псалом розмови Бога з моєю душею. Господь мій пастир. Що пастир робить? Водить. Я переживала, куди попаде Саша, де він буде. Я переживала, як я тут буду. А Бог сказав, я вожу тебе, я вожу тебе тут, його там.
Нічого не будеш потребувати. Коли мені приносили продукти, я пам'ятаю, один раз поставила на стіл, відкрила пакет, і я бачу, що там лежить те, що я ще не з'їла, мені принесли ще раніше. І у мене така просто внутрі, то я ж це не потребую. І потім просто отак тинь, Ір, ти це читала, ти нічого не будеш потребувати, і зараз ти це переживаєш. І я тоді на колінах просто стала, і ці сльози льються, і ти без слів дякуєш Богу, що Він виконує свою обіцянку. А далі Він буде водити на пасовиська до води. Я зрозуміла, що це відповідь. Ти будеш мати що їсти і пити, не переживай. Слідуюче, там же ж говориться, моє питання, як же ж емоційно, да, я переживу. Я душу твою оживлю. Скільки в мене, дівчатки, свідоцтв того, я їх записую всі, щоб потім передавати, як Бог мою душу тримає, щоб я не проходила як перший раз, щоб моє тіло не хворіло. Він дає мені кожен раз щось, за що триматися. Коли я боюся, да, вдруг його не стане, Бог каже, я з тобою. Я з тобою переживаю радість, я з тобою переживаю все. Нема того, що я з тобою не пережив би і не провів би тебе. Оливою намастив голову, да? Це про обрання. Ми маємо знати, що вони обрані, і ми так маємо сприймати. Милість буде супроводжувати нас, дівчата. Дивіться, як Бог у вашому житті являє то добро і ту милість. Її настільки багато. І ми будемо перебувати в Домі Господнім. То, що ми сьогодні з вами тут, це велика-велика радість мого серця. Що ми не одні, що ми сьогодні будемо мати спілкування, в якому ще й можемо почути одна одну. Ми будемо підтримкою одна одної. Я не знаю, як ви, але я думаю, що так само переживаєте. Я коли в суспільстві, да, я виходжу в суспільство, я говорю. Але так говорити, як сьогодні, я там не можу. Там не так розуміють нас, вони не переживають того. І я думаю, сьогодні на наших таких уже спільних спілкуваннях ми зможемо більше почути і побачити і висказати навіть те, що ми носимо тут, а йому нема де вийти.
Хочу сказати, що якщо ви будете е, уважно і відкривати своє серце, Бог обов'язково буде посилати оце щось особисте вам. На чому буде ваша віра, на чому буде ваша надія. Ваші молитви для наших воїнів настільки важливі. Слідуюча пісня, яку ми, дівчата, будемо співати, «Віримо ми». Тримайте в серцях і складайте то, що Бог вам посилає. І в те вірте. Тому що в житті дуже багато правди. Правда, яка є з новинами, приходить. Ми дуже багато новинами інколи руйнуємо свою надію і віру. Хай ваша віра основується не на новинах. Хай даже вони гарні, ці новини. Хай ваша віра і надія буде на слові, яке пошле вам Бог. Ви бачите, я зараз переодягнулася. Хай це буде надія того, що прийде час, коли все закінчиться. І наші чоловіки переодягнуться. Вони вже не будуть в камуфляжі, вони будуть в цивільному. І життя буде продовжуватися. І з цієї зустрічі хай у вас тут буде такий невидимий емблема. Я дивовижна жінка. Кожна з вас. Помолимося, дівчата. Господь наш. Я прошу тебе за кожну дівчину, за кожну дружину, маму, за кожного, хто очікує. Господь, я знаю, як ти можеш підкріпити душу, як ти можеш провести, підтримати. Я цього прошу для кожного з нас. Захисту нашим чоловікам. Як приємно бачити їх, як приємно підтримувати їх. Даруй нам ту мудрість в словах, в діях, щоб ми їх могли не ослабити, но посилити. Господь, я славлю Тебе за сьогоднішню зустріч. Амінь.
Ми маємо вірити в серці, ми маємо вірити в тих піснях, які ми співаємо. Зараз хочу разом з вами, щоб ми всі разом співали цю пісню «Віримо ми».
Ти нам світиш темноті, лиш тобі знайдем спасіння. Віримо ми, віримо ми,
Святого Духа, Він дарує нам життя, віримо ми в Його розп'яття, віримо в смерть Він подолав, віримо ми в те, що воскрес Він.
Ви не просто жінки, ви не просто сестри, ви не просто матері. Ви матері, сестри, жінки, герої.
Дякую. Дякую за твою любов, за те, що віриш, віриш в наші життя. Дякуємо тобі, Господи, за те, що водиш нас різними шляхами.